Христос народився, мої хороші, і мене багато питають, що таке кльош. І я спеціально сьогодні зняла свій кльош. Ось такий, от, дивіться, це такий піднос на такі лапці гей. І як колись ми формували на весілля або на свої свята додому, як ми формували такі кльоші. Беремо таку більшу миску, велика миска, кладемо ми під низ миску, ось так во, зверху ми кладемо от кльош цей, тут ми кладемо салфетку, і спочатку ми накладаємо сюди вже нарізаний, хтось наріже хліба, хтось ні, ну, підготує, ну, швидше підготує нарізаний хліб. І отако складали сюди отак під низ. Під низ клали отакий, так нарізаний кусочками хліб. І на свята ми пекли так само струцень. Ось, і так само складається сюди і струцень, і хліб. Десь хтось любить струцень, хтось любить до холодцю брати собі хліба. І отак повністю накладали навколо, ось тако робили і накладали повністю сюди з одного боку хліб, а з одного боку вже нарізані собі підготовлююся і нарізані кусочки струцні і хліба. Ось тако. Повністю накладаюся з долини, аби був наложений, отако повністю, аби був наложений такий піднос. О. Я вам сьогодні все так покажу, як ми колись формували. Так, на спід дається спочатку, ось це я відложу сюди далі. Ну, ото таке в мене, що я на Різдво сьогодні готувала тепер, і я вам то покажу. Ось такий я готувала снікерс. Може, на каналі ще поки нема, але то все буде. То все буде. Я хочу вам таке просто показати. Так, нарізаємо ми такими гарними кусочками. Пляцки спочатку накладали. Ось тако. Чекайте, візьму рушничок собі, аби отак втирати. І нарізали отакими кусками.
Я вам все повністю покажу, як то робилося. Ми навіть нарізали так навскіз, нарізали, а після вже почали нарізати отакими кусочками почали. І ось так тепер складаємо більші кусочки, кладемо отак на КЛЬОШ. Ось так накладаємо на салфетку. То були різні пляцки, то не лише один. Ну, сьогодні у мене один пляцок, бо я так спекла на свята і так і так складаємо. Так, різного всякого складаємо. Добре, я ще спекла штолен маю, я буду класти й штолена. Я всього буду класти, що я на ці свята маю. Різдвяну таку нарізку я зроблю повністю. О, так само поставлю навколо штолен. Ось так во, аби був. Отут во. Все, аби було. Так я навколо наложу. Так, аби було з усіх сторін, треба аби було так. І так ще накладається. Я так зроблю цілий такий ось так навколо. Ось так. Бачите, тако наложила. Так, ми так поставили навколо цього штолена. Тепер ми знову і кладемо. Якщо є різні пляцки, то кладесі пляцків різних у різні то сторони. Ще один поставлю посередині кусочок. Ось тако. Кусочки невеликі такі ріжесі, аби мож брати, аби людина могла взяти на один раз собі. Я ще поставлю ще по кусочкові. Якщо є другі, я ще раз кажу, різні пляцки, то кладесі різних пляцків. А якщо отак, як у мене тепер і один, бо я один тільки пекла на ці свята і різного дрібного ще спекла. О, то я кладу отако. Так.
Ось так. Тепер далі ми накладаємо, що ми маємо з такого дрібного. Я тут маю ось такі, я маю ці оцтовиків ще сі лишило, і я маю ще отакі рогалики. І я буду класти рогаликів навколо собі отак. Аби було навколо, аби з кожного боку людина могла взяти собі по рогаликові там, наприклад, чи по, ну так, аби було з усіх боків, аби було такі то ти. І так формуємо цілий КЛЬОШ. Так, я ще спекла ось таких каштанів. То буде на каналі буде. Ось таких во. Так, тепер я ще отаких оцтовиків маю, теж тут так наложу зверху, отако просто пару штук. Так, аби то просто було, все посуну, так, аби гарно виглядало. От. Святково. Так. Ще собі отако поставлю. То вже відтак починають, якщо починають, та й то вже хто собі що хоче, та й вже собі бере. І ще я буду класти так само горішків. Горішки обов'язково. Ну, та то різне, що було у тім, яка була випічка, так і клалося. Ось я так поставлю, отак три туди, і ось тут. Ось такий буде у нас зроблений, а ще вафлі. Вафлі було теж обов'язково. Я ще наріжу вафельки. Вафельки ріжеться отак навскіз. І кладеся теж. Такий багатий, великий має бути КЛЬОШ. Ось я вам сьогодні покажу так, як колись. Як колись готували. Такі кльоші робили. Це називається КЛЬОШ.
Ось, бачите, ось такий виходить у нас. Тож, аби був повний, і таких ми робили, як було більше, робили і по 45 штук отаких кльошів розкладали так на столі по декілька і так робили. Ось такий, бачите, який виходив кльош, такі високі. Ми накладали всякого різного, то було різного, то були ще й вишеньки, то ще були дрібного такого різного, різної випічки такі були. Робили повні кльоші і так розкладали через деякі, ну, отут, наприклад, на 5 чоловік, там знову і на 5 чоловік, так, аби було через деякий відстань деяку. Отак розкладалося по столах, отак на весілля робилося. Якщо вам цікаве було таке на моє відео, то, будь ласка, поставте мені вподобайку, підпишіться на мій канал. Буду дуже щиро вдячна. І ще хочу щиро подякувати усім своїм спонсорам, які мене підтримують, які мені довіряють, яким подобаються мої рецепти. Я щиро вдячна вам за підтримку, за вподобайки, за те, що ви цінуєте мою працю. Дуже щиро вам дякую. Дай Боже вам здоров'ячко, вам та вашим рідним. Нехай Бог вам допомагає. І всього-всього найкращого я вам бажаю. Божого благословіння, мирного неба і всього-всього доброго. Дякую ще раз вам. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такий. Ось такий делікатний, такий так, то різні собі отак можеш крутити, дивитися не раз навіть і круті, хто, кому щось і подобає, і то беруть собі з кльоші. Оце називається кльош. Отак можеш його покрутити було, і можеш було собі взяти з кльоша, що хотіти. Що хотіти. О. Бо то і сидять з того боку люди, з того боку. Та ми так готували навіть на свята. Я все собі отакі робила. То дуже зручно, бо ти собі наложиш усього там на кльош, і то дуже зручно виходить. О, так що, в кого є отакі давайте кльоші, давайте вернемо ті традиції і будемо готувати в отаких кльошах. Дуже гарно. А що так дуже гарно. І колись було, і такі наші були традиції. Так що готуйте і отакі кльоші.